Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я поділюся з тобою, скільки заробляє блогер-інфлюенсер з партнерки. В цьому відеоролику візьмемо біржу BingX. Я вже це говорив, що біржа BingX тільки починає жорстко розвиватися. І була акція, де за реєстрацію біржа давала сорок доларів на ф'ючі. Іменно під це промо я зміг набрати трохи рефералів. Зараз в мене є одинадцять тисяч рефералів. Акція була ось та, де просто перші двісті користувачів утримували сорок доларів на ф'ючерси. Як бачимо, що іменно моїх людей, прямих людей, які зареєструвалися іменно під мою реферальну ссылку, тільки триста п'ятдесят шість людей. А іменно непрямих є більше одинадцять тисяч людей. Непрямі реферали — це означає, що оці мої прямі реферали, які зареєструвалися по моїй реферальній ссылці, вони запрошували людей, теж запрошували адмінів і назапрошували ще одинадцять тисяч людей. одинадцять тисяч рефералів — це є дуже багато. Ну, хтось скаже так. Но дев'яносто п'ять відсотків, е, оцих рефералів, дев'яносто відсотків рефералів, я рахую, що це є боти, що це є мультиаккаунти, тому що іменно на цю акцію дуже багато людей робили мультики. Тому одинадцять тисяч ми відкидаємо як мінімум вісімдесят-сімдесят відсотків людей, тому що це є мультиаккаунти, і плюс-мінус активних рефералів я рахую, що є десь коло тисячу. Хтось каже, що це є просто неймовірний результат. Но я скажу, що це є дуже маленький результат. І всіх цих рефералів запросити міг кожен, навіть в того, в кого не було свого телеграм-каналу. Навіть той, хто ніколи нічого не мав з партнерок і ніколи з ними не працював. Тому що запросити це було максимально просто. Як запрошував я і як міг запрошувати кожен, навіть зараз, коли біржа і воно тільки-тільки розвивається, кожен може запрошувати людей. А всі ми знаємо, що рано чи пізно на біржу BingX будуть переходити і будуть на цій біржі торгувати. Тому зараз буде не помилкою запрошувати під себе нормальних людей, і рано чи пізно ці люди будуть включатися в роботу і тобі будуть приносити дохід. Майже у всіх телеграм-каналах проходять гіви, як робив я, і ділюся цією фішкою з вами. І ось просто Коли я бачу любий гів, любий телеграм-канал ну, викладає гів, я просто брав до цих всіх адмінів і писав, пропонував їм ось цю акцію. Перших двісті користувачів, які зареєструються, получать сорок доларів. І, відповідно, адмін реєструвався під мене, я йому підключав цю акцію, я говорив не раз, всім говорив, що я можу кожному підключити партнерку. Но, відповідно, багато адмінів собі суперечили, но зараз не про це. І, відповідно, телеграм-канал до п'яти, до шести, до семи, вісім тисяч, цей адмін зразу згоджувався. Но крупніші адміни, там від вісім, від десяти тисяч підписників, вони не хотіли згоджуватися і їм партнерка була не цікава. Але, відповідно, я бачив потенціал е, в цього адміна, в цього, е, в цьому телеграм-каналі, можна так сказати, є перегляди, є активні люди, я бачив, що вони будуть торгувати. І мені потрібно було його якось заохотити, щоб його також забрати під себе. Тому що рано чи пізно він зараз суперечить, але він пізніше точно перейде на BingX. І мені треба, щоб він, відповідно, перейшов зразу під мене. Відповідно, я мало попрацював, і ця акція вже закінчилася, де дають двісті першим користувачам по сорок доларів, але все ж я зміг все рівно взяти собі базу користувачів, базу адмінів. В мене найкращі адміни, і я впевнений, що вони обов'язково будуть розкачувати свою рефку. Мені за місяць прийшло вже двісті тридцять сім доларів. І по суті, я получив взамін базу користувачів одинадцять тисяч з половиною людей, ну плюс-мінус давайте візьмемо тисячу активних рефералів. І тисячу активних рефералів дуже важко набрати. У мене на BYBIT більше там чотириста за весь період часу, і я жорстко розкачую е, партнерку, але вона не виходить, тому що вже кожен перший має біржу BYBIT, а іменно біржу BingX мало хто має. Тому ось такі поки результати. Хто скаже великі, але я не кажу, що це великі. В неї найкрутіші промо, які я тільки бачив, оці на п'ятдесят ф'ючерсні долари дають сто, сто сімдесят, це просто максимальна халява. І я можу сказати так, що дуже багато адмінів, які собі суперечили і не хотіли підключати рефки, вони втратили багато рефералів, бо люди слідкують не тільки за одним телеграм-каналом, тому в більшості люди реєструвалися під іншого адміна. І навіть якщо колись адмін включиться, підключить собі партнерку, то люди будуть торгувати, але комісійні будуть йти іншим адмінам, тим, хто їх ще давніше запросив і запросив їх під цю акцію. Тому що багато адмінів говорили, що ця акція це є туфта. BingX тільки-тільки виходить на ринок. І якщо ти адмін любого телеграм-каналу або YouTube каналу, ми тобі можемо підключити партнерку, напиши мені в особисті. А партнери, які зареєструвалися за моїм реферальним посиланням, Я рішаю ваші любі проблеми, які виникають у вас. Тому рекомендую реєструватися за моїм реферальним посиланням. Плюс ти получиш багато бонусів та унікальні airdropи та відповідну допомогу від мене. Посилання є під цим відеороликом. Плюс біржа не потребує верифікації. І якщо ти реєструєшся через додаток, не забудь ввести цей реферальний код. Тому получився ось такий відеоролик від біржі BingX. Як я вже говорив, це було максимально легко. І якщо біржа BingX буде використовувати далі ось ці чудові ф'ючерси, запустить далі таке промо, то я буду знову підключати максимально рефералів. Тому що, як я вже говорив, рано чи пізно кожен партнер буде торгувати на біржі BingX. І біржа BingX реально круто розвивається, як тоді в свій час почала розвиватися біржа BYBIT. Тому буде не помилкою і не проблемою мати аккаунт і потихеньку торгувати тут, плюс ми торгуємо без верифікації. Тому, як я вже говорив, дивіться та шукайте потенціал всьому. Не суперечіть собі, як більшість адмінів, тому що ці адміни втратили дуже багато рефералів.